На минулому тижні через освітню реформу у Сумах виник конфлікт. Батьки виступили категорично проти об'єднання десятої школи та першої гімназії. Власне бачення щодо реорганізації навчального закладу має і батьківський колектив вісімнадцятої школи.
Прохання до Сумської міської ради у нас одне, як батьків, які діти навчаються в даному закладі. Просимо вас прозоро провести всі дебати, як сказав міський голова, создати робочу групу при Сумської міської раді, довести всі вимоги, всі наработки, согласувати їх з педагогічним колективом та батьками, для того, щоб батьки розуміли, що їм потрібно далі робити, як ми будемо жити.
Згідно з проектом рішення міської ради, який нещодавно побачили батьки, вісімнадцята школа має перетворитись на гімназію, де не зможуть навчатися старшокласники. Батьки просять міську раду не ухвалювати таких радикальних рішень.
Щоб не збурювати ні дітей, ні батьків, щоб вони не починали шукати, бо вже слухи по місту Суми йдуть, що треба шукати новий навчальний заклад, куди їхати, куди біжати. В основному навчаються діти з цього району, з цього району.
Аби думку батьків врахували, вони написали листа до адміністрації школи, а також зареєстрували петицію, яка набрала необхідну кількість голосів менш ніж за добу.
Ми відштовхуємося перш за все від чого? Ми відштовхуємося перш за все від інтересів наших дітей. І, звичайно, що і наш закон, і Конституція, і закон про освіту передбачають перш за все, що право дитини на освіту. І тому, звичайно, що діти разом з батьками мають право обирати, щоб це була повна загальна освіта, щоб в повному обсязі вони могли отримувати цю освіту там, де зручно і там, де комфортно саме дітям і батькам.
Батьки наголошують, вісімнадцята школа має потужну матеріально-технічну базу для навчання учнів усіх ланок. Діють також профільні класи.
Наші вчителі можуть навчити. В нас є гарна матеріальна технічна база для навчання як в початковій ланці, так і в середній ланці, і, звичайно, і профільні ланки.
Педагоги говорять, вони не проти освітньої реформи, але просять зберегти потужність їхнього закладу.
Якщо перспективний план розвитку закладів на дві тисячі двадцять третій — двадцять сьомий рік вступив би в силу, то фактично наша школа, яка є одна з найстаріших закладів міста Суми, яка має свої традиції, яка має свою історію, поступово вона може просто зникнути.
Якщо є така можливість в умовах воєнного часу призупинити, наприклад, цю реформу. Якщо немає цієї можливості, то, можливо, ну, наше таке посил і прохання, щоб вона була максимально справедлива для кожного освітнього закладу.
Чи врахують думку батьків при впровадженні освітньої реформи, запитуємо у міського голови.
Та реформа, яка зараз у нас почала, почалася і продовжується, це реформа до двадцять сьомого року. Дійсно, ми повинні зробити її грамотно, розумно і правильно. І дуже-дуже ефективно з точки зору побажань батьків, побажань вчителів, рекомендацій батьків вчителів. І не можна робити так, що комусь так хочеться, так хтось бачить.
Тож у міській раді обіцяють провести консультації з батьківськими та педагогічними колективами, аби реорганізація закладів була більш конструктивною і справедливою.
Ми робимо відповідну робочу групу комісію, ми розглянемо це питання разом з директ... не тільки директорами і деякими представниками шкіл, а з більшим представництвом від кожної школи і обов'язково від батьківського комітету. Щоб ми пояснили людям, що це правильно, і потім спробували разом це зробити. А не так, що ми це робимо, а думка людей нас не цікавить. Мене це не влаштовує, і я сказав, що я не допущу прийняття неправильного рішення.
Проект рішення щодо реорганізації шкіл знятий на доопрацювання, говорить міський голова, і не буде виноситись на травневу сесію. Новини С Т С.